Народні депутати, оце Безугла, чи як там її фамілія правильно, і Третьякова. Третьякова, вона щось вже пропонувала таке подібне. Значить, внесли вчора законопроект. Офіційно на сайті Верховної Ради. Це ж, ну, додуматися під час війни таким займатися. Значить, довічне ув'язнення з конфіскацією. Це крайня міра покарання в цьому законі. Перший раз там щось менше там. А якщо повторне, то довічне з конфіскацією. Якщо люди, от Наташа Харченкова приготуватися, значить, люди спілкуються з іноземцями, в тому числі по телефону або переписуються в месенджерах, без дозволу. Вони написали, що це присвоєння собі функції держави, от, треба у когось брати дозвіл, щоб спілкуватися про залучення міжнародної допомоги, наприклад, міста Чернігів. От вчора ми спілкувалися, це був перший раз, якщо ще раз поспілкуємося другий раз, то пожиттєве з конфіскацією. Так от, воєнний стан треба використовувати не для такої дурні, повної ахінеї, безмозглої чи безуглої, верні, ахінеї.